Луцьк зустрів траурний кортеж на щиті. Як на Волині карали військовозобов'язаних чоловіків. Чергова перевірка для Волиньобленерго. У гарячі точки України знову їде допомога від волинян. восьме лютого, вісімнадцята сорок п'ять в Україні. В ефірі телеканалу Аверс вечірній інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного вечора. Сьогодні по обіді Луцьк зустрів траурний кортеж на щиті, який повертає додому загиблих на війні героїв. Автомобільна колона, що супроводжувала полеглих волинян, проїхала через усе місто до бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного загиблого героя повідомлять додатково. Доросинівська громада у скорботі. п'ятого лютого на війні з Росією. Унаслідок мінометного обстрілу біля міста Авдіївка Донецької області загинув мешканець села Тристень Сергій Макушка. Герою було сорок вісім років. На території громади триденна жалоба до десятого лютого. На батьківщині загиблого військовослужбовця зустрінуть живим коридором завтра, дев'ятого лютого о тринадцятій годині. А о чотирнадцятій годині відбудеться поминальна панахида. Поховають захисника на місцевому кладовищі у рідному селі. Вічна пам'ять та шана полеглому земляку. дев'ятого лютого у Луцьку через відключення електроенергії частково змінять рух тролейбуси номер п'ять і дванадцять. Так, з одинадцятої до шістнадцятої години ці маршрути тролейбусів будуть рухатися до перехрестя з кільцевим рухом вулиця Конякіна, вулиця Гордіюк у прямому та зворотному напрямку. Волиньобленерго знову перевірятимуть. сьомого лютого відбулося засідання Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Директор департаменту ліцензійного контролю на засіданні зазначив, що від споживачів продовжують надходити численні скарги на графіки відключення світла. Відтак, члени комісії прийняли рішення про проведення виїзних перевірок семи українських обленерго, серед них і Волиньобленерго.
До комісії продовжують надходити численні скарги споживачів щодо відключень від послуг з електропостачання, а саме щодо дискримінації даних відключень. Пропонуємо прийняти рішення щодо проведення позапланових виїзних перевірок Вінниця обленерго, Volynь обленерго, Д Т Київські регіональні електричні мережі, Д Т Одеські електромережі, Тернопіль обленерго, Хмельницька обленерго і Чернівці обленерго.
Зауважимо, що до Волиньобленерго перевірку відправляють не вперше. десятого січня і двадцять четвертого січня на засіданнях регулятор теж приймав рішення про перевірки обленерго через скарги споживачів. Тоді у списку теж було Волиньобленерго. Нагадаємо, що регулятор сімнадцятого січня взагалі оштрафував Волиньобленерго на вісімдесят п'ять тисяч гривень за недотримання графіків відключення світла. Тоді, окрім Волиньобленерго, штраф отримали Вінниця обленерго та Чернівці обленерго. У Луцьку на вулиці Ціолковського через фури знову забита каналізація. Мешканці б'ють на сполох, адже потоп у них постійно. Все тому, що через їхню невеличку вулицю їздить великогабаритний транспорт.
У місті Луцьку на вулиці Ціолковського знову біда. Як ми писали раніше, ця вулиця знаходиться на окраїні Луцька і буквально потопає у болоті та воді. Зазначимо, що там розміщені приватні будинки, а поруч з ними промисловий район, де знаходиться безліч фірм, які займаються міжнародними перевезеннями. Відтак вантажівки пошкодили дорожні покриття і тепер там яма на ямі. Дорогу підремонтовують періодично, проте це не допомагає, адже фури заново розбивають вулицю. Але проблема не лише у цьому. На Ціолковського також розміщена зливна каналізація, яка постійно забивається. Жителі змушені звертатися до міської ради, аби відкачували воду. Наш телеканал озвучив проблему, але питання досі не вирішено. шостого лютого одна з фур застрягла у ямі і, буксуючи, знову засипала каналізаційні стоки. Єдиний вихід із ситуації – поставити у тому місці дорожній знак та шлагбаум і заборонити проїзд вулицею великогабаритного транспорту. Наталка Поліщук для новин на часі.
Посадити у в'язницю чи оштрафувати? Яке покарання обрати військовозобов'язаним, котрі купили підроблені довідки, аби поїхати за кордон? У Волинському апеляційному суді обирали кару одразу двом чоловікам. Один із Миколаєва, інший з Дніпра.
На початку повномасштабного російського вторгнення через телеграм-канал чоловіки замовили собі підроблені довідки військкомату та лікарської комісії. Фальшивки виявили, а обох спритників відправили на лаву підсудних.
Дуже шкодую по скоєному і більш такого не повториться.
Дмитро – один із тих, хто надумав замовити підроблену довідку, мовляв, непридатний до військової служби. Як все було? Одного дня у месенджері «Телеграм» побачив оголошення невідомої особи. Повівся на цю пропозицію. Забирав фальшивки у Хмельницькому. Така афера обійшлася чоловікові у вісімсот доларів США. одинадцятого квітня на Ягодині його затримали. Свою вину Дмитро визнає повністю.
Мій довіритель тікав з Харкова, рятував своє життя. Він переправив за кордон свою дружину і дитину. І оцю обставину я хотів, щоб суд теж визнав такою, що пом'якшує відповідальність.
Я був у Харкові і я родом з Миколаєва, тобі ж е, і на, на обидві ці міста були, ну, як ви, ви знаєте, було створено напад зі сторони Російської Федерації.
Суд першої інстанції присудив чоловікові сімнадцять тисяч гривень штрафу, але він станом на ранок восьмого лютого його ще не сплатив. Аналогічний вирок і для Кирила, менеджера із Дніпра. Той особисто прибув до суду.
Штраф був сплачений відразу ж в той самий день, коли був ухвалений вирок, і відповідно було надано в суд першої інстанції квитанцію.
Штраф заплатили одразу. Як і обіцяв, далі підтримуємо, надаємо всебічну допомогу. Став, отримав волонтерське посвідчення фонду, з яким ми співпрацюємо.
Про яке волонтерство говорить Кирило суддям, розказує і нам. Мовляв, підроблену довідку купив, аби виїхати за кордон по машину для товаришів на передову. Довідку купив за п'ять з лишком тисяч гривень у березні, а на кордоні чоловіка затримали аж у середині червня. Каже, що наміру втекти із України не мав.
Если бы я преследовал такую цель, наверное, все-таки в течение там длительного времени я бы ее добился. Но у меня такой цели не было. Я хотел выехать изначально, потому что у меня там есть группа людей, близких мне, которые находятся там на позициях передовых, можно сказать, где-то на нуле, и мы хотели там пригнать машину, посмотреть где-то какие-то телевизоры там и так далее. Ну, то есть вот основная была цель. Хотелось помогать, ну, делать какое-то полезное дело. К сожалению, вот, ну, научился на своих ошибках, теперь уже правильно понимаю, как это в процессуальном порядке можно делать и помогать, пригонять машины там и прочее.
Через фальшиві довідки садити чоловіків до в'язниці прокурори не мають наміру, але не згідні з кваліфікацією злочину. Просять суд визнати, що його вчинення було за попередньою змовою групи осіб.
В даному випадку, якби не було ролі виконавця, Не було ролі пособника в даному кримінальному правопорушенні зі сторони Войкевича, не було б, звичайно, вчинено кримінального правопорушення, оскільки обвинувачений виступив як не тільки як пособником, а і е, свого роду організатором, оскільки звертався до, е, до іншої сторони для виготовлення завідомо підроблених документів.
Змову групи осіб судді визнали, а покарання залишили без змін – штраф сімнадцять тисяч гривень. Між тим, на лаві підсудних ми досі ще не побачили військовозобов'язаних чиновників, бізнесменів, політиків, котрі би незаконно виїхали за кордон. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Практично щотижня жовтий мікроавтобус громадської організації «Серце патріота» їде з Волині в гарячі точки. Військові, які захищають країну, вже знають цих волонтерів, які, окрім потрібних запчастин, техніки та іншого спорядження, обов'язково привезуть ще і волинських смаколиків.
Цей вщент розбитий мікроавтобус ще донедавна возив нашим захисникам на передовій хліб та продукти харчування. Авто, куплене волонтерами минулого року, своє вже від'їздило. Наразі шукають заміну. Цього разу волонтери їдуть у запорізькому напрямку. Знову везуть автомобіль, який куплений педагогами Волинського коледжу.
Веземо допомогу, що хлопці заказують, те й приблизно стараємося завести. Тобто це колеса, акумулятори, сітки різні, запчастини. Ну і не забуваємо про волинські смаколики, пирожки і так далі. А тим більше такому автомобілю вони будуть дуже задоволені. О, назад веземо автомобіль, який був там пошкоджений, і тут будемо ремонтувати.
Чотирилапа подруга Сергія Балицького вівчарка Тіна. Вона щоразу супроводжує його у поїздки на передову. Вона не лише оберігає вантаж для військових, а й інколи рятує свого господаря, попереджаючи про небезпеку.
Тобто вона якось відчуває, що, ну, що треба десь ховатися. Ну, вона це мені не підсказала, але я вже на другий раз буду знати. Якщо Тіна з місця десь іде ближче до якоїсь будівлі, значить треба вже готуватись до чогось. Через те собаки відчувають. Через те, як приїжджаєш туди до військових і, наприклад, кажеш, о, може там котика такого подаруєш, чи може таку собачку подаруєш. А вони ні, собаки і котики нам дають знати, коли буде прильот. Тобто вони відчувають. Тобто, якщо котики, собаки вже біжать в бліндаж, ага, значить хлопцям пора ховатися.
Сергій Балицький зізнається, щоразу збирати, так би мовити, список замовлень від наших захисників стає все важче.
Кожен вклад, це він вже є вклад. Знаєте, якщо кава коштує сорок гривень, то чашечку кави не, не вип'єш, а дасиш вклад хлопцям, і вже по копійці, по копійці, і можна, бач, можна купити якісь нічного бачення, можна купити той самий Мавік.
Долучаються до підтримки наших військових і закордонні волонтери.
Kiedy wybuchła wojna, w Polsce taki poryw był ludzi i No, po prostu spakowaliśmy się i tak jeździmy co miesiąc. Raz w miesiąc staramy się przyjeżdżać tutaj i no, przywozić różne rzeczy. Tego razu przywieźliśmy śpiwory, łóżka polowe i karimaty.
Чи не втомилися поляки допомагати українцям?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Z tego co widać, no, wojna cały czas trwa, a no, Ukraińcy też bronią naszej granicy, także jesteśmy za to też wdzięczni. Przede wszystkim wolności. Przede wszystkim wolności, żeby wojna się szybko skończyła.
Завдяки небайдужим людям волонтерський фронт продовжує теж активно наближати перемогу нашої країни. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Все буде Україна!
Навіщо платити більше або лайфхак, як купити козу за півціни? До редакції телеканалу звернулися жінки, які стверджують, що їх обманув відомий сировар з Волині. Мовляв, купив у них свійських тварин і не розплатився повністю. Кажуть, вирішили винести це питання на загал, коли побачили, що цей чоловік почав збирати гроші на допомогу для Збройних сил України. Бо ж підозрюють, що як мінімум частина цих коштів йде не за призначенням. Матеріал про вище згадану історію від моєї колеги дивіться уже у наступному випуску о двадцятій. Ну а поки це всі новини на цю пору, наступний підсумковий випуск о двадцятій. У студії працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги і до зустрічі в ефірі. дев'ятого лютого на усій території України і вдень, і вночі триматиметься мороз, без опадів. На заході переважатиме сонячна погода. Тут уночі від мінус сімнадцяти до мінус восьми градусів, удень від мінус шести до плюс одного. Ясною і без опадів буде погода на сході. Тут уночі від мінус одинадцяти до мінус дев'яти градусів, удень від мінус трьох до мінус одного. Схожа синоптична ситуація на півночі. Тут уночі від мінус дванадцяти до мінус десяти градусів, удень від мінус трьох до мінус двох. На півдні сонячна погода. Температура нічної пори від мінус семи до мінус п'яти градусів, денної від мінус одного до плюс одного. Хмарно з проясненнями у центрі країни. Тут уночі від мінус дванадцяти до мінус дев'яти градусів, удень від мінус трьох до мінус одного.